Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви рибу? Особливо малосольну, чи накладеного лосося? Я особисто збожнюю рибу. В любому виді. Любу рибу. Я дуже люблю рибу. А чи знаєте ви, що якраз вживаючи чи погано просмажену, чи пров'ялену, або малосольну рибу, ми можемо заразитися опісторхозом. І від цього ніхто не застрахований. А риба нам потрібна, тому що це дуже корисно для нашого здоров'я. Тому я дуже рада, що знаю такий продукт, як ОпіСтоп, який захищає наш організм від опісторхозу і лямблів. Давайте подивимося, що в нього входить в цей продукт. Перше – це ЕКСТРАКТ ПЛОДІВ ШИПШИНИ. Я пам'ятаю, в дитинстві ми робили чай із шипшини. І всі говорили, що це дуже корисно, але в більшості говорили, що це від простуди хороший чай. Виявляється, що ЕКСТРАКТ ПЛОДІВ ШИПШИНИ допомагає виводити паразитів із нашого організму. Друге – це ЕКСТРАКТ КВІТОК ПІЖМИ. А це дуже відомий протиглистовний засіб. Він також зменшує проявлення алергії, інтоксикації і різні розлади травлення. Третій продукт – це ЕКСТРАКТ ПЕРЦЯ ДОВГОГО, який нормалізує функцію шлунково-кишкового тракту, а також покращує обмін речовин і наше травлення. Напевно, багато з вас знає таку рослинку, як деревій. Так ось тут, в опістопі, знаходиться ЕКСТРАКТ КВІТОК ДЕРЕВІЯ, який сприяє загоєнню слизової, а також покращує роботу шлунково-кишечного тракту. Також тут є ЕКСТРАКТ КОРЕНЯ СОЛОДКИ, дегліцеризованого, то що ж треба висловити. <laughs> Він сприяє загоєнню та відновленню слизової оболонки шлунково-кишечного тракту. І останній продукт, який входить в наш ОпіСтоп, в складову опістопу, це ЕКСТРАКТ КОРНЯ ОСИКИ.
Він усуває глистів, опісторхів, які в більшості паразитують в нашій печінці, в нашому жовчному. А ще я повинна сказати, що цей екстракт корня осики дуже ефективний проти паразитів, які знаходяться в воді, які зустрічаються в воді на наших немитих чи погано помитих овочах, фруктах та зелені. Як часто і хто може вживати цей продукт ОпіСтоп? Звичайно, його можуть вживати як дорослі, так і діти. Мінімально 2-3 рази на рік. Ну, там тільки буде інша доза для дітей. Кому це цікаво, в кого які будуть питання, ви можете звернутися до мене особисто або до людини, яка вам прислала оце відео. От ви і познайомилися з таким продуктом, як ОпіСтоп. Бережіть своє здоров'я, не перекладайте відповідальність за ваше здоров'я на плечі лікарів, тому що ваше здоров'я потрібно тільки і тільки вам особисто. Ось я так беру дві капсулки ранком і вечором. Всім здоров'я!